Хтось сидить взагалі без світла цілими днями, а тут реклама.
Олександра, місцева жителька, каже, що увімкнення зовнішньої реклами недоцільно під час дефіциту електроенергії в країні. Місцева жителька Ольга сказала, що зовнішнє освітлення може живитися від додаткових джерел енергії.
Думаю, що щось перекошення якесь зовнішнє. Але може ця реклама робить, вона може, знаєте, не від загального, може вона є ж неонові, оце, може це неонові якісь.
Заборонив би зразу. Надо забороняти. Я вважаю, що в таке время, як економія, як у нас гаснуть он вихідні дні по ночам, днем света нет, надо обязательно рекламу ограничить.
Ну, так все-таки чуть-чуть на душі веселіше, коли світиться.
Згідно з рішенням місцевої комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій від десятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року у місті повинні обмежити споживання електроенергії, каже Микола Дідківський, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення у Житомирі.
Відповідно з тими обставинами, в яких ми сьогодні знаходимося, ясна справа, що потрібно вживати заходів стосовно економії електричної енергії. Відповідно до прийнятого розпорядження Кабміну, ми рекомендували нашим підприємствам, установам та організаціям всіх форм власності зменшити в першу чергу зовнішнє освітлення, рекламу прибрати, от, а також вжити заходів стосовно використання електроенергії. Тож також це стосується і населення.
Якщо ми говоримо про бізнеси, тобто аптеки, кав'ярні, чи зобов'язані вони вимикати зовнішню рекламу?
Ну, в принципі, вони не зобов'язані, але ми рекомендували в тому числі і патрульній поліції, в тому числі і офіцерам громади, коли вони будуть нести свою службу, все-таки рекомендувати їм, якщо вони бачать, що дана реклама, ну, надто потужна, щоб вони також проводили цю роз'яснювальну роботу.
Кореспонденти Суспільного запитали у місцевих підприємців, чи вимикають вони зовнішню рекламу та освітлення задля економії електроенергії. Вісім з дев'яти організацій, які опитали кореспонденти, відмовились давати коментарі на камеру. Ми запитуємо з приводу зовнішнього освітлення у бізнесів, чи дотримуються економії, не дотримуються. Можливо, вам щось говорило начальство?
Я нічого не даю.
Не хочете коментувати?
Ні, я не хочу на камеру.
Не можемо відповісти.
Не можете відповісти.
Да.
Ну, я відмовлюся від коментаря, тому що, ну, з приводу освітлення ми, в принципі, вимикаємо, да, ми не залишаємо його на ніч, але ну, давати з приводу коментаря не буду.
Оксана Биткова, адміністраторка одного із закладів міста, сказала, що у закладі вимикають зовнішню рекламу після його закриття.
Зазвичай ми відключаємо, звичайно, зовнішню рекламу, коли заклад перестає працювати. Це, в принципі, питання зрозуміло для всіх в зв'язку з електричною ситуацією в нашій, в нашій країні. Ми, звичайно, відключаємо, тому що це одне із основних факторів збереження електроенергії нашої країни, і щоб її вистачало для наших для наших всіх мешканців нашої країни.
Вулично-дорожнє освітлення міста з десятої вечора працює в режимі економії, розповів Анатолій Бестіянець, диспетчер комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Житомирської міської ради.
Це наші шкафи. Всі тут сто тридцять вісім шкафів, які стоять по місту. З вечора включається повний режим, а в двадцять дві години переключається в економний режим. З трьох ліхтарів два вимикаються, один залишається. Так, при-, приблизно. Схема така.
Сергій Ковальчук, директор комунального підприємства електричних мереж зовнішнього освітлення «Міськсвітло» Житомирської міської ради, сказав, що за годину роботи економного режиму вдається зекономити двісті кіловат електроенергії.
двісті кіловат час – це десь дві тисячі гривень. У нас зовнішнє освітлення централізоване. Ми відслідковуємо роботу зовнішнього освітлення, як воно працює. У нас є пульт, тут знаходиться, сидить диспетчер цілодобово, який відслідковує, в якому режимі працює зовнішнє освітлення.
Як підприємствам, так і побутовим споживачам електроенергії рекомендують відключити некритично важливе обладнання та електроприлади з шістнадцятої до двадцять другої години. Катерина Мороз, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.